Неспокійний тиждень. За останні п'ять днів велика кількість Д Т П. Деякі водії загинули. Це проблема. Люди старшого віку не можуть передати показники в Рівнеобленерго. Чому?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Смертельні аварії, тяжкі травми та порушення правил дорожнього руху. За тиждень, що минає, на Рівненщині сталося кілька Д Т П, у яких були загиблі та постраждалі. Більше про неспокійні дні розповість наша Юлія Котляревська.
У Корці тридцять першого липня під колеса мікроавтобуса потрапив п'ятирічний хлопчик. Як повідомили у поліції, він раптово виїхав на велосипеді на проїжджу частину із двору. Його із черепно-мозковою травмою, забоями та політравмою медики госпіталізували до лікарні. Слідчий розпочав досудове розслідування. Увечері неділі двадцять сьомого липня Рівне сколихнули гучні звуки гальмів та звукові маячки поліції та швидкої. На вулиці Василя Червонія трапилося Д Т П. Як виявилося згодом, смертельна. Загинула сорокачотирьохрічна вчителька англійської мови Рівненського ліцею номер двадцять три.
Слідчий слідчого управління попередньо з'ясував, що водій автомобіля Б М В, двадцятирічний рівнянин, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та допустив наїзд на сорокачотирьохрічну місцеву жительку, яка рухалась по нерегульованому пішохідному переході. Унаслідок Д Т П від отриманих травм пішохідка загинула.
Наразі суд обрав водію запобіжний захід у виді нічного домашнього арешту. Проте прокуратура буде подавати апеляцію, адже вони хочуть, аби водія на час розслідування помістили під варту. Винуватцю Д Т П загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Після аварії було зареєстровано петицію. Хочуть, аби перед пішохідним переходом встановили обмежувачі руху. Зіткнувся з вантажівкою. Чергова Д Т П трапилася тридцятого липня близько першої ночі на об'їзній дорозі біля Рівного. Легковик під керуванням двадцятип'ятирічного жителя села Козлин влетів у вантажівку під керуванням тридцятип'ятирічного жителя Волині.
Слідчий встановив, що водій автомобіля «Рено Меган», двадцятип'ятирічний житель села Козлин, допустив наїзд на косулю, яка вибігла на дорогу, внаслідок чого виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із вантажівкою «Вольво» під керуванням тридцятип'ятирічного жителя Волині. Від удару легковик злетів у кювет.
З власних джерел нам стало відомо, що водій легковика перебував у реанімації. Декілька днів за його життя боролися лікарі, однак чоловіка врятувати не вдалося.
У Д Т П на Житомирщині постраждала сім'я забудовника з Костопільщини. Відомо, що під час руху автівка з'їхала у кювет. У результаті транспортний засіб перекинувся. У салоні перебувало шестеро людей. сорокарічна водійка та п'ятеро дітей – шести, дев'яти та п'ятнадцяти років. Всі вони жителі Рівненщини та Київщини. Двох дівчаток віком шести та п'ятнадцяти років було госпіталізовано до реанімаційного відділення райлікарні. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. тридцять першого липня у Вараському районі внаслідок Д Т П тяжко травмувався неповнолітній мотоцикліст. Як повідомили у поліції, чотирнадцятирічний житель села Мульчиці ніколи не отримував посвідчення водія, а під час руху був без мотошолома.
Водій мотоцикла «Текен», чотирнадцятирічний житель села Мульчиці, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та допустив самопадіння. Унаслідок Д Т П неповнолітній отримав травми голови, переломи та забої.
За цією справою слідчий розпочав досудове розслідування. За життя хлопця борються медики. Цього тижня правоохоронці також затримали сутенерку. За їхньою інформацією, тридцятичотирьохрічна жінка під виглядом легального заробітку за кордоном намагалася втягнути дівчину в проституцію.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого року зловмисниця через коло своїх знайомих завербувала жительку регіону для заняття проституцією у Німеччині. Використовуючи її уразливий стан, зокрема низьке грошове забезпечення, на той час тридцятитрирічна фігурантка пообіцяла потерпілій достойний заробіток. Крім того, допомогла виготовити документи для виїзду за кордон та переконала, що оплатить поїздку у борг.
Цей тиждень на Рівненщині вкотре довів, одна мить може коштувати життя. На дорогах зростає кількість аварій, а серед буденних знайомств можуть ховатися злочинні наміри. Будьте уважні, обережні та не втрачайте пильність, як за кермом, так і в повсякденному житті. Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Влаштував перегони з поліцією. Днями на вулиці Дубенській у Рівному увагу патрульних привернув автомобіль «Фольксваген», який у темну пору доби їхав без увімкнених фар. Законну вимогу про зупинку водій проігнорував та різко почав набирати швидкість. Керманич порушував П Д Р, створював аварійні ситуації та намагався протаранити службові автомобілі. Попри встановлені перешкоди, він продовжив рух, поки через небезпечну їзду в автомобілі не відірвалося переднє праве колесо. У селі Корнин порушника вдалося зупинити та затримати. Ним виявився тридцятип'ятирічний мешканець Рівного. Він мав ознаки алкогольного сп'яніння, але огляд проходити відмовився. На водія патрульні склали низку адміністративних матеріалів, а бус евакуювали на арешт-майданчик.
Я вас запитую, згідні пройти такий огляд?
Мене тримати не потрібно. Я сідаю в машину.
Ви поки нікуди не сідаєте. Ви згідні пройти огляд на місці зупинки?
Ні.
Відмовляєтеся від проходження огляду?
Так.
В медзакладі бажаєте огляд пройти?
Ні. Ні.
Відмовляєтесь?
Так.
Я зрозумів.
Поліція винних не знайшла. Костопільську міськраду зобов'язали сплатити майже п'ять мільйонів гривень за незаконну вирубку дерев. Нагадаємо, від громадянина надійшло звернення, що невідомі особи вирубали тисячу п'ятсот п'ятдесят чотири сосни поблизу села Яполоть. Було це на початку цього року. Інспектори спільно з представниками Костопільської міської ради провели обстеження зазначеної території та підтвердили факт вирубки дерев на земельній ділянці комунальної власності Костопільської міської ради. Матеріали були передані у поліцію, яка мала знайти винних. Це їм зробити, за повідомленням від екоінспекторів, не вдалося. Відтак, згідно із законом, збитки має відшкодувати власник земельної ділянки, тобто Костопільська міська рада. У разі відмови від добровільної сплати заподіяної державі шкоди, Державна екологічна інспекція Поліського округу буде змушена звернутися до суду. Проблема для пенсіонерів. Рівняни скаржаться, що не можуть передати показники лічильника за світло. Із такою проблемою до нашого телеканалу звернулися відразу кілька людей. У чому причина такої ситуації і чи змінився процес подачі даних із лічильника, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Та не вибиває,
Незрозуміла ситуація. Пенсіонери почали скаржитися, що не можуть передати показники з лічильника до Рівнеобленерго. Одним з таких є пан Ростислав. Чоловік проживає в селі Бармаки, що біля Рівного. Каже, раніше просто телефонував за номером, вказаним у квитанції, і без проблем передавав показники. Проте ось уже кілька днів на лінії глухо.
короткі гудки вибиває.
І отак уже кілька днів, ви кажете.
Да.
Пан Ростислав користується кнопковим телефоном. Каже, за липень досі не зміг передати показники лічильника. Доїхати до Рівнеобленерго він не може, бо має проблеми зі здоров'ям.
Весь час приймали і по старому телефону. Я весь час передавав, як тільки тридцяте число передаю, а це дзвоню по одному номеру, по другому номеру, по третьому, по якийсь там уже е, як мобільний телефон називається. Ніякого. Потім якась жінка обзивається і каже, ви дзвоніть по вайберу. Я навіть не знаю, що це таке той вайбер.
Із такою проблемою, як і пан Ростислав, до нашого телеканалу зверталися ще кілька літніх людей. Більше того, чимало з них приходять і до Рівнеобленерго напряму. Причина та ж сама – не можуть телефоном передати показники. В установі пояснюють, при передачі показників нічого не змінилося. Як і раніше, можна телефонувати за номером, вказаним у квитанції. Єдине, що наразі можливе – перевантаження лінії, адже наприкінці та на початку місяця усі масово передають показники. Також надіслати дані з лічильника можна за допомогою ес ем ес через додаток Viber.
Це можна кнопками набрати е, свій особовий рахунок. Там е, автоматично буде запитуватися, чи правильно ви набрали е, особовий рахунок. І повторить ці цифри, ви підтвердите так решіточкою, так само потім введете показники лічильника, бот запитає вас голосом, чи правильно ви ввели, і Назве ці цифри, і ви так само підтвердите.
Адвокат Юрій Клекотка пояснює, якщо особа невчасно подала показники лічильників, її права як споживача не будуть порушені. Дані можна передати у будь-який зручний спосіб.
Особа має можливість подати показники, якщо не тим способом, до якої в неї є доступ, то якимось альтернативним. Якщо, звичайно, особа зіткнулася з такою проблемою, що через те, що вона не змогла взагалі ніяким способом подати показники, відповідно, це призвело до якогось неправомірного нарахування, то тоді, звичайно, так, можна вважати, що її, її права були порушені.
Якщо, зазначають у Рівнеобленерго, дистанційно передати показники не вдалося, у них при вході розміщені скриньки. Дані лічильника можна залишити там. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Про те, у яких вишах Рівненщини можна отримати грант на навчання, про скаженого кота у Вараському районі та про те, що на одній із вулиць розпочали ремонтувати аварійні сходи, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Під наглядом в громадському транспорті Рівного почали встановлювати камери відеоспостереження. Новий сезон. Як зіграла молодіжка рівненського Вереса. Понад двісті відеокамер у міському транспорті. У Рівному в комунальних автобусах та тролейбусах почали встановлювати камери відеоспостереження. Займається цим компанія, яка раніше обладнала транспорт обласного центру валідаторами. Місто це обійдеться безкоштовно. Для чого встановлюють камери і чи не порушує це права людей, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Комунальний громадський транспорт під наглядом. В автобусах Рівного за маршрутом номер вісім встановили перші камери відеоспостереження. З'явилися вони нещодавно. Ними громадський транспорт обладнує приватна компанія. Там кажуть, роблять це задля безпеки пасажирів та водіїв. У кожному комунальному транспорті планують встановити по дві камери – біля водія та поблизу виходу.
Камерами будуть обладнані всі е, транспортні засоби, це автобуси і це тролейбуси міста Рівного. Е, По-перше, це робиться для того, щоб забезпечити безпеку е, громадян, безпеку мешканців міста.
Відеозаписи будуть зберігатися впродовж двох тижнів у комунальному підприємстві «Рівне електроавтотранс». У випадку конфліктних ситуацій за участі як пасажирів, так і водіїв їх переглядатимуть, розповів виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян.
Люди скаржаться, наприклад, на поведінку там водіїв чи навпаки скаржаться на пасажирів. Ми хочемо забезпечити, перш за все, це безпеку складову і встановити камери для того, щоб це все було Потім максимально прозоро відкрито, у разі чого можна завжди подивитись і, ну, і насправді надати ту інформацію нашим правоохоронним органам. Якщо будуть якісь певні звернення чи нарікання, ми зможемо будь-який раз взяти інформацію і надати повністю, що там буде записано і хто там буде, ну, в цьому якийсь винуватець.
Камери відеоспостереження у транспортах встановлює компанія, яка раніше облаштувала їх валідаторами. Зі слів заступника міського голови Рівного Євгенія Іванішина, компанія встановлює камери за власний кошт.
Минулоріч у нас відбувся конкурс на визначення інвестора, який за власний кошт займеться створенням системи електронного квитка в нас в місті. І хоч це не було однією із конкурсних вимог, однак одразу там на презентації вони погодилися на те, що встановлять в нашому комунальному транспорті систему відеоспостереження за власний рахунок.
Ось що говорять рівняни, з якими ми поспілкувалися, щодо таких нововведень.
Думаю, що все ж таки треба, тому що це безпека, по-перше, пасажирів, тому що ти не знаєш, яка людина заходить до тебе в транспорт. В принципі, це такий собі ще й навіть контроль оплати, тому що поставили оці пейджери, які фіксують оплату.
Менше хамства буде, буде більше порядок. Така моя думка. Ну, були, грубили, грубив шофер. В першу чергу шофер грубив. Ну, були нетверезі люди і тому подібне.
Ну, тому що заходять п'яні, заходять, цепляються, не ведуть себе не так, як потрібно. Ну, хай буде.
Нормально до цього ставлюся. Ну, це для безпеки людей. А ще для чого навіть не, не знаю. Є всякі скандальні люди є.
Адвокат Валентин Дупак каже, знімати людей у громадському транспорті можна, але лише за умови, що вони попереджені. Про це компанія, яка встановлює відеоспостереження, подбала. Вони наклеюватимуть спеціальні наліпки, які будуть повідомляти пасажирів про відеофіксацію.
В жодному разі воно не порушує права, якщо таке повідомлення щодо встановлення камер розміщене на громадському транспорті, оскільки територія, саме приміщення транспортного засобу є громадським місцем. Ось і все. Єдине, що регулює, єдина стаття в законодавстві України, яка регулює саме можливість зйомки або незйомки громадян, це стаття триста сьома Цивільного кодексу України. Однак вона стосується лише негромадських місць.
Як зауважили у міській раді Рівного, до кінця серпня планують встановити понад двісті відеокамер у всьому комунальному транспорті. Це і тролейбуси, і автобуси. Дарина Черемшина, Богдан Прокопчук та Вадим Дубенчук. Телеканал ITV media group.
З найнаших уродженець Здолбунова Микола Гайдучик у складі Житомирського Полісся відзначився дебютним забитим м'ячем у Єврокубках. Під час матчу відповіді другого раунду кваліфікації Ліги конференції проти Санта Коломи на сімдесят сьомій хвилині нападник забив гол, який став останнім у матчі. Полісся перемогло з рахунком чотири один. Нагадаємо, Микола Гайдучик – вихованець Здолбунівської школи футболу та ДЮСШ «Верес». У клубній системі червоно-чорних нападник пройшов увесь шлях від колективу Ю дев'ятнадцять до лідера першої команди. До табору житомирян Микола перебрався цього літа.
Багато змін та нових виконавців. Молодіжна команда Рівненського «Вереса» зіграла свій перший матч у сезоні двадцять п'ять двадцять шість. Вдома рівняни приймали київське «Динамо». Про перебіг гри та яким видався початок нового сезону для рівнян, розповідаємо в матеріалі далі.
Прийшов час вийти на поле та показати себе. Юнацька команда Рівненського «Вереса» грає перший матч у сезоні дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Вдома на власній тренувальній базі рівняни приймали однолітків з київського «Динамо», які у минулому сезоні здобули чемпіонство. У період міжсезоння колектив «Верес Ю дев'ятнадцять» суттєво змінився. На поле проти динамівців вийшло чимало новачків.
У нас э, со старого состава осталось четыре игрока. Поэтому молодежь треба вчити. Сьогодні дебютував даже з академії у нас игрок. Поэтому я думаю, що все попереду буде.
У першому таймі кияни більше контролювали м'яч та атакували через фланги, подали чимало кутових. У свою чергу рівняни намагалися грати на контратаках. У такому стилі команди відіграли першу половину зустрічі. Проте відкрити рахунок у матчі вдалося лише після перерви. На шістдесят четвертій хвилині відзначився півзахисник «Динамо» Кирило Осипенко після флангової атаки.
Навісна передача виявилася невдалою, запалилася така свічка, але другим темпом після прострілу зумів замкнути цю передачу капітан команди Київ, Динамо Київ Кирило Осипенко.
Наш гравець невдало зіграв на підборі. Гравець «Динамо» перехопив м'яч, віддав прострільну передачу і забили просто. Наче просто, але ми, ми пропустили цей гол. Ми хочемо грати вище, попадати в вищу п'ятірку, навіть ще вище. Будемо старатися, будемо намагатися туди пробиватися.
Після пропущеного «Верес» намагався відігратися та шукав свої моменти. Втім, забити у відповідь не вдалося. В результаті гра закінчилася мінімальною перевагою гостей.
Фарту не хватило. Чуть-чуть фарту не хватило, а так дуже дякую пацанам. Дуже дякую за їхню самовіддачу на полі. Дуже дякую. І чуть-чуть фарту не хватило, а так все нормально. На, на нас команди настроюються, такі як «Динамо», такі як «Шахтар». Вони нас бояться, і всі команди нас бояться, і ми будемо готуватися до всіх.
Тренер рівнян Микола Кашевський зауважив, головне завдання молодіжки – це розвивати гравців.
Побільше дати хороших игроков в першу команду. Все хотят быть выше. Ну, у нас головная цель – это обучать мо- молодь і, і щоб більше грали.
У грі з «Динамо» за юнацьку команду «Вереса» дебютували п'ятеро нових футболістів. Наступний матч молодіжка рівнян зіграє у четвер, сьомого серпня, проти спортивного клубу «Полтава». Основна команда «Вереса» сезон розпочне у суботу, другого серпня, матчем проти чемпіона України київського «Динамо». Початок о п'ятнадцятій тридцять. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Народилася крихітною. У Рівному виходили недоношену дівчинку. Новонароджена важила всього один кілограм сто вісімдесят грамів. Батьки дитини з Маріуполя зараз проживають на Сарненщині. Станом на сьогодні щасливу маму з донечкою Аделаїдою вже виписали додому. Забрати своїх дівчат приїхав тато військовий разом із найменшим сином. Вдома на сестричку чекали ще двоє братиків. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.